Пашт, я збираю на фрукт.
Всім привіт, друзі! З вами я, Декстер 58 Play.
О.
Сьогодні будемо грати Blox Fruit з моєю сестрою, яка теж почала знімати відоси. Привітайся.
Всім привіт.
Зараз я лечу до неї на тюрму.
Питання, чого ти не привітався?
<laughs> З ким?
З моїми.
Так в тебе ще толком нема підписників, а в мене вже їх кучу. У мене відос на 17 тисяч. Зараз я лечу до Насті. Палити ім'я часом нас можна. У мене вже кучу підписників, щоб міг палити.
А підписники твої знають, як тебе звати?
В одному відео Ванеса спалила мені, як мене звати, або я вже палився, або я не палився.
Палився, палився. У мене є на старому твоєму телефоні, як ти говориш: "Всім привіт, друзі, мене звати Ігор".
Настя,
Що, а чого ти моє можеш палити, я твоє ні?
тому що.
Секрет фірми. Так як ти постійно говориш.
У мене питання, ти де зараз фармишся?
Я не вмію. Чуть-чуть дальше в кінці, коротше.
Ай, друзі, йдемо до цієї або. Чо? Тебе тут немає.
Є. Ти на мене взагалі зайшов. А в мене 121, мені кажуть летіти на следующий остров.
Ні, а.
Ні?
Ні, тобі ж треба там. А я подивлюсь, може, чи ти взагалі в ігрі зараз. Та, ти граєш?
Бляха.
Стоп, я знаю, де це місце.
Мені треба от сюди. Ай, ай, ай! Ні, походу не до тих. А до кого треба? До кого мені йти треба?
Тобі треба взяти квест на Вардена.
Це не ото, з ким ти б'єшся?
Ні. Ти що там далі чорний.
З плащом?
Настя, вали.
Чи що?
Ні.
А який?
Ну та, той що. Ай, а той, що далі такий чорненький.
А ну, чекай.
Причорненький.
Надзиратель. Де тут?
Вот, надзиратель. Це є Варден.
Ігор, забери його до себе, чи він тебе теж б'є.
Та зараз я його. Та він мене теж б'є нас, він всіх б'є, це ж бос.
Ага, дуже таке. Питаннячко, а де він дівся?
Чекайте, я на нього квест теж б'ю.
Питання капець. Клас. Мене його нема тут. А я йому
Настя, не вбивай, це мій. Я на нього квест взяв.
пофіг.
Давай, вбий його вже.
Я сам боюсь здохнути, блін, від нього.
Нащо ти боїшся? Давай я чуть-чуть.
О, дякую, що квест мені виконав.
Мені теж нафармилось.
Ну я тут.
10 тисяч? Чо?
А я на нього квест взяв. За нього та дають десятку.
Окей.
Де мій любимий плюсик? Я без нього грати не.
З Вардена тільки, а главний надзиратель ти бився?
А за Свена дають 15К. Ну, друзі, я зараз через себе, давайте візьмемо на нього квест.
А де Свен? Це той, від якого в тебе плащ?
М.
Клас. Ігор.
Так, починаємо зараз знов. Не матюкайся. Так, друзі.
Коротше, друзі, я вже вбила того.
Тихо, перше я говорю. Коротше, вона не вбивала, я її все вбив. Що?
Чого квест не виповнився?
Так би то не на Свена ти брала.
А на кого?
На Вардена.
А де той Вардон?
Він чорний, а не отой, що з плащ.
А де він?
Вийде перший, тобі покажу. Він з того боку аж. Ото.
А, оцей.
Так, коротше, вона там говорить, що вона вбила Свена, але я її, блін, я її всіх вбивав.
Я
Вона мене попросила, поки що пішла зуби чистити.
А, люлю.
Настя. Коротше. Я їй там вбив того Свена, але їй не випав плащ, який в мене. А я в себе тут текст.
Я поки що вбиваю того Вардона. Тупого. Мені дуже тяжко його вбивати.
Ну, серйозно.
Да.
Говорю, easy.
Хоч да вбий.
Ні.
Де він?
Сама коколь, це твоя ціль, а не моя.
Тут. А це аккаунт, ну то у мене тут вона тисяча. Зараза, хтось забрав мою тисячу.
Настя. Зараз я беру їх досі вбиваю, але без плюсика це просто тяжко. З плюсиком і то легше було. Я не знаю, може ще й стендоф потім піду.
Угу. Може.
Але ще піду куплю собі фрукт.
Коротше, друзі.
Мені ще 5 левелів. Я буду мати 400.
Коротше, я від нього відказуюсь. І зараз піду на іншого, бо тому що я просто не можу. Він від мене кудись втік.
Настя, вони тебе не почули. Треба говорити голосно.
Коротше, він від мене кудись втік, тому я не змогла на нього взяти квест.
Ти поближче тримаєш, почули.
Ігор, хватить командувати.
Бо я тобі говорю, бо я вже не перший раз знімаю.
Він кудись Ой, я тепер не можу.
А ти переслухай, ти нічого не почуєш. Я голосно говорю, мене чути добре.
А я не вмію голосно говорити. І що?
Треба вчити, якщо ти хочеш, щоб відео були нормально.
Коротше. Я опять таки. Так, ну блін, ну.
Зараз качаюсь.
Я теж зараз качаюсь.
А. Мені треба 150 на них. Мені треба 150 на. А, так ще 5 левелів і все. Так.
Коротше, не буду знімати.
Ого! Як в мене щось впало. У мене десь. Цікаво, а цей бос уже появився?
Який?
А то в мене. О, появився. Але я на нього зараз не можу взяти.
А до тебе можна буде?
Ні, ти тут за пару
А що? Принеси сюди.
Ти тут за пару сек здохнеш. Ну, друзі, я думаю, зараз купимо фрукт і биреньком в садок перенесемось. Ідемо, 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 ідемо. Біжмо, біжмо, біжмо і б'ємо тебе теж. Поздихали. Може, я буду озвучувати свої відоси чи ні? Опля, опля, жарена картопля. Думаю, ти можеш їх пушкою завжди привлікати. Так легше було їх кликати. О! На вам.
Друзі, грати без того. Я не знаю, що це таке. Кружочка нереально мені. Мені треба з ним грати. Бачите, що робиться? Ні, ну чел. Ні, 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 я не можу допустити, щоб моїх кукол. Тому. Давай, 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 давай. На. Давай, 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 давай. Може, їх просто ногами так бити і все. А ну-ка, получай. Кіцуне? Не побачиш, що було кіцуне? А ну назад. То кіцуне було. Чо? Блін, робиться? Окей, друзі, давайте ми його зараз доб'ємо. Опля, опля, жарена картопля. Давайте зараз той здохнемо і летимо на джунглі. Шукаємо, де у нас за джунглі. Десь там вот. Ну, десь там, во, отам вот. Зараз купимо фрукт і подивимося, що мені випаде. Прикинь, прикинь, такі ціна таке бере і падає. То імба получається буде. Кіцуне. Всі хочуть кіцуне. А от такі бере мені Лео або Терекс падає. Хоча б фрукти без світа, магми.
Як тут взагалі не добре летіти? Що треба знайти ці джунглі, де вони? Або. Ви їх там не бачите, ми їх бачу, бачите. Там чуть-чуть видно. Во, джунглі. Салам, братишка, засади ей. Я надіюсь, мені все добре взагалі випаде. Давайте ще зайдемо б'ємо боса горил. Урил. Боса Урил. Ми і так уже на джунглях. Що там, де той бусярич? Колись ти мене вбивав, а зараз наоборот. Чого я тебе колись боявся? Але що в мене вже був тоді ще фіги. У мене тоді ще, певно, фрукта не було. От джунглі це, певно, родина всіх. Бо тут ми і качались, і бились. Фрукти купляємо досі ми. Давайте я відкрию. І що ж мені випаде? Зараз. Фрукт бомба. Окей, друзі. А, у мене вже є такий фрукт. Давайте тоді перемістимося в Standoff 2. Все, друзі, ми тут. Давайте я вас навчу правильно грати в Blox Fruit, скажу, що як. Ну і як взагалі треба грати. Будемо зараз йти на полігон. Полігон. Твої навички. <coughs> Дивіться, от ми тут появились. Заходимо в магазин.
А то два різних. Дивіться. Я не розумію, що треба робити, просто стріляти. Ну, але нам треба тут вистрілювати. Я не розумію, що треба. Переміщаємось у Blox Fruit. Все, друзі, ми тут. Мені Настя хоче видати фрукт. Да, давай. Нарешті.
Хавай. Тільки не то.
Я його прикончу.
Ігор.
Я його прикончу.
А в тебе стій, в тебе ж є якісь інші фрукти.
Ну так, фрукт бомба. Мене тільки.
Пісочний фрукт схавай.
Ні, він не підходить. Ти що, йдемо знову в стендоф. Я йду один на один.
Да, то в мене є дофігіще.
Все, друзі, зараз ми йдемо в один на один на стендоф.
Той чел, блін, зараза.
Настя, я відео почав.
Та добре.
<clears throat> Йдемо один на один. Давайте зі звуком. Палац. Ага. Тобто мені ліпше грати за синіх. <coughs> Все, друзі, погнали. Друзі, ну це буде ботик якийсь грати. Я люблю проти ботиків грати. Чекайте, мені треба буде бомбу заложити. А, він мене з глушилки пробував.
А жук попався, а жук. <coughs> Я Богдана до нас запросив. Ну, то йому вже не жити. Мені треба пістолет за прицілом. Зараз обійду ту крису. Скрито. Зараз треба знайти, де він є. Ну, у мене нема нормального пехаля. Як він туди залазив?
В нього не було часу на закупку. Та як він туди заліз? Та як? Окей, друзі, на цьому я буду закінчувати відео. А з вами був я, Дакс 58 Play. Всім па-па.